Привіт усім! Вітаю вас на каналі Освітні лайфхаки UA. Сьогодні ми знаходимося на сцені Академічного обласного театру ляльок «Бавка» І будемо говорити про те, як запам'ятовувати вірші. Хоча справа не в самих віршах, справа швидше у методі, який будемо використовувати для їх запам'ятовування. Цей метод слушно застосовувати і до іншого типу інформації. Проте погодьтеся, краще тренуватися все ж на поезії. Методів для запам'ятовування є багато. Однак сьогодні акцентуватимемо увагу тільки на двох. І один із них розберемо детальніше. Перший метод називається методом зазубрювання. Впевнений, більшість із вас його знають. Він довгий і складний, полягає в тому, щоб багаторазово повторювати одну і ту саму інформацію, щоб її запам'ятати. Проте цей метод, який, на жаль, не має надто славної репутації, дозволяє запам'ятати інформацію так, щоб через багато років її згадати. Саме він тренує пам'ять, і саме цей метод відточує свідомість. Другий метод значно простіший. Він дозволяє швидко запам'ятати інформацію, але, на жаль, так само швидко її забути, якщо постійно не повторювати її, якщо постійно до неї не повертатись. Цей метод полягає в тому, що коли ви вчили якусь інформацію, то уявляли, мислили нею, порівнювали її. На практиці краще застосовувати обидва методи одночасно, тоді ефект, безумовно, кращий. Але сьогодні ми зупинимося саме на другому методі і використаємо його на прикладі поезії. Це буде вірш Ліни Костенко. Ось послухайте його. Стоїть у ружах золота колиска, блакитні вії хата підійма. Світ незбагненний, здалека і зблизька. Початок є, а слова ще нема. І дивен дим, і хата ще казкова, і ще ніяк нічого ще не звуть. І хмари, не прив'язані до слова, от просто так пливуть собі, пливуть.
Ще кожний пальчик сам собі Бетховен. І все на світі гарне і моє, і світить сонце оком загадковим. Ще слів нема. Поезія вже є. Що скажете? Гарний вірш. Ми вважаємо його одним із кращих у творчості Ліни Костенко. Проте спробуємо його вивчити. Зробимо це у два етапи. Перший – розберемо всі незрозумілі слова та поняття. Їх там не так багато, всього три, але тим не менше це важлива частина будь-якого запам'ятовування. Другий етап – це, власне, запам'ятаємо його за допомогою уяви та асоціацій. Отже, перший етап. Зверніть увагу на фразу «Стоїть у ружах золота колиска». Ружі – це троянди. Це означає, що стоїть у трояндах, у кущі троянд, золота колиска. Друге – це блакитні вії хата підійма. Специфічний вираз, який відкриває ціле поле для фантазії. Проте ми його пропонуємо уявити у такий спосіб. На голубому небі з'являються білі хмарини. І ці хмарини пропливають. Це все відображається у шибках хатини. Тож, коли ви дивитеся на вікна цього будинку, ви можете бачити, як голубизна неба піднімається та зникає, а на її основі, на її місці, з'являються білі хмарини. Тож, так і уявляєте, блакитні вії, хата підійма. А третє – це Бетховен. Людвіг ван Бетховен, німецький композитор 18-19 століття. Він є представником віденської класичної школи. Якщо ви раніше його ніколи не чули, то неодмінно послухайте. Його музика відрізняється своєю гармонією та мелодійністю, милозвучністю. Ну що ж, на цьому, гадаю, все. Перейдемо до другого етапу. Спробуємо вивчити цю поезію. Отже, як це зробимо? Або ви слухаєте та уявляєте все те, що буде озвучено. Або ви слухаєте, дивитеся за жестами та намагаєтесь проасоціювати їх із відповідно тим, що є озвучено. І в такий спосіб запам'ятаєте цей вірш. Тож, налаштуйтесь.
Отже, стоїть у ружах квіти, троянди. Золота, тобто яскрава, колиска, блакитні, як небо блакитне, вії, хата підійма, світ незбагненний, незрозумілий, здалека і зблизька. Початок є, а слова, або ж слова, ще нема. І дивен, так само незвичайний, дим піднімається вгору. І хата ще казкова. Зверніть увагу, слово «казкова» має абстрактний характер. Слово «казка» має доволі абстрактний характер, хоч і означає конкретне поняття. Втім, уявити його краще за допомогою казкових персонажів, вовків та, відповідно, зайчиків, або щось у тому роді. Отже, і хата ще казкова. І ще ніяк нічого ще не звуть. Звуть – це наче той пейджик, де записують ім'я та прізвище, коли відбуваються якісь публічні заходи. Тож ще ніяк нічого ще не звуть. І хмари, хмари не прив'язані до слова. Ось просто так пливуть собі, пливуть. І кожний пальчик сам, тобто один, собі, Бетховен. І все на світі гарне, наче золоте, наче незвичайне, гарне. І моє. І світить сонце оком загадковим, загадковим, або ж загадковим. Ще слів нема. Поезія Вже є. Ну що, спробуємо тепер його розповісти на пам'ять. Зробимо ми це в такий спосіб. Я буду говорити першу частину вірша, а ви будете продовжувати. Ще раз зорієнтуйтеся, сконцентруйтеся. Тут потрібна увага. Отже, стоїть у ружах блакитні вії, світ незбагненний. Початок є, а і дивен, і хата ще, і ще ніяк нічого ще не, і хмари не до. Ось просто так. І кожний сам собі, і все на світі, і світить, ще слів нема. Ну то як? Вдалося? Якщо вам вдалося, то ви великі молодці. Якщо не вдалося, то нічого страшного. Вся справа в тому, щоб зрозуміти, як працює сам по собі метод. Пам'ять у різних людей буває різна. Хтось може запам'ятати дуже швидко, але не тривало. Хтось запам'ятовує повільно, але надовго.
Втім, особливість пам'яті в тому, що її можна тренувати. Кожного наступного разу вона стає все кращою і кращою. Коли ж ви використовуєте описаний метод, то не поспішайте. Тут потрібно час. Скористайтеся ним. Хай це буде повільно і вдумливо. Уявіть усе собі і зрозумійте незрозумілі деталі. Поясніть їх собі. А також цей метод слушно застосовувати, як ми говорили на самому початку, і до інших напрямків або до іншого типу інформації. Наприклад, фізична формула. Сила дорівнює маса помножити на прискорення. Наскільки ж зрозумілішою вона для вас буде, якщо ви її уявлятимете як маса помножена на прискорення? Це сила. І те саме буде стосуватись іншомовних слів, якщо вони особливо мають матеріальне значення, означають якийсь предмет. Тоді, просто намалювавши це слово, ви його швидше запам'ятаєте. Слова варто розмальовувати. Якщо ж вони мають абстрактне значення, тоді потрібно малювати щось, все одно якийсь предмет, але щось таке, що наближене до цього абстрактного значення. Ну що ж, таким чином, по-перше, під час запам'ятовування інформації використовуйте два методи. Метод зазубрювання і метод мислення, уявлення, порівняння. Друге, коли ви щось вчите, то не поспішайте. Проникніться цим. Усвідомте це. Інформація потребує часу для того, щоб її запам'ятати. В будь-якому випадку це все ж швидше, аніж просто зазубрювати, коли ви мислите та уявляєте. По-третє, використовуєте наведений метод також і до іншого типу інформації, фізичних формул чи іноземних слів. І наостанок. Освіта в Україні – це наша спільна справа. Тож робімо її простішою.